Здоров'я, безпека та добробут. Шостий клас. Автори: Тетяна Воронцова, Володимир Пономаренко, Ірина Лаврентьєва, Олена Хомич, Наталія Андрук. Сторінка сьома. Вступ. Базові поняття. У цьому розділі ми дослідимо поняття благополуччя, безпечні та небезпечні ситуації, правила безпеки під час війни, соціальне середовище, вплив довкілля на людину і навпаки, технічний прогрес. Параграф перший. Життя і здоров'я. Безпека, безпека життєдіяльності, здоров'я, благополуччя, життєві навички. Безпека життя і безпека життєдіяльності. Усе живе народжується, щоб жити. Та лише людина здатна осмислювати і цінувати життя. Ми любимо життя. Бувають миті, коли це відчуття особливо гостре. Від лагідного дотику маминої руки, голосів друзів, шуму дощу, щебету птахів, і ви насолоджуєтеся відчуттям безпеки. Безпека – це відсутність загрози вашому життю, здоров'ю та добробуту. Якщо людині загрожує небезпека, це виводить її із рівноваги, нервує, жахає, позбавляє сну і апетиту та змушує захищатися. Раніше люди захищалися від диких звірів, несприятливих погодних умов. Згодом від загроз, пов'язаних із діяльністю самих людей, небезпеки на дорогах, у побуті, на виробництві. Тому зараз говорять не лише про безпеку життя, а й про безпеку життєдіяльності людини. Розгляньте малюнок на сторінці дев'ять, об'єднайтеся в пари і поділіться одне з одним своїми мріями та сподіваннями. Починайте словами «Я мрію», сподіваюся, що. Заплющте очі і уявіть себе там, де ви почуваєтеся у цілковитій безпеці. Це може бути ваша кімната або якась мальовнича місцевість. Постарайтесь усе добре роздивитися, почути звуки і відчути запахи. Посидьте хвилинку, а потім розкажіть про це місце та свої відчуття. Тепло, спокій, радість, задоволення, розслаблення, цінність здоров'я. У давні часи здоровим вважали кожного, хто не був хворий. Із розвитком медицини здоровим вважався той, хто почувався добре фізично. Із середини двадцятого століття здоров'я визначається не лише як відсутність хвороб або фізичних дефектів, а і як стан повного фізичного, психологічного, інтелектуального, емоційного, духовного і соціального благополуччя. Що означає бути благополучним? Спробуйте пригадати це відчуття. Вранці ви прокидаєтеся бадьорими, сповненими сил і передчуттям, що у вас попереду чудовий день. Сторінка десята, малюнок перший. Складові здоров'я. Фізичне, психологічне, соціальне. Фізичне – особиста гігієна, фізична активність, здорове харчування. Психологічне, ментальне – здатність розуміти емоції, керувати стресом, уміння аналізувати проблеми та приймати зважені рішення. Соціальна – здатність ефективно спілкуватися, взаємодіяти з людьми.
Об'єднайтесь у три групи: фізичне здоров'я, психологічне здоров'я, соціальне здоров'я. Проведіть мозковий штурм про те, як можна дбати про кожну складову свого здоров'я. По черзі презентуйте свої результати класу. Життєві навички. Сучасній людині недостатньо мати лише міцні знання, щоб стати успішною в майбутньому. Важливо вміти критично мислити, творчо вирішувати проблеми, зрозуміло пояснювати свою думку, освоювати нові технології, легко орієнтуватися в інформаційних потоках. Швидкі зміни в нашому світі вимагають від людей бути стресостійкими, вміти працювати в команді, за потреби брати на себе ініціативу, бути лідерами, а також створювати щось нове та корисне. Ці навички є дуже важливими для кожної людини, тому їх називають життєвими навичками. Малюнок два. десять сучасних життєвих навичок: комунікації, самооцінки, лідерства, самоконтролю, роботи у групі, прийняття рішень, стресостійкість, тайм-менеджменту, критичного і творчого мислення, залагодження конфліктів. Об'єднайтесь у пари і обговоріть, яких життєвих навичок ви хочете набути, які життєві навички допоможуть вам стати успішними. Чому ви так думаєте?